Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Доброго дня, мої глядачі! Я така щаслива! Я збираюся у подорож. А ви любите мандрувати? Я дуже. Так, чи все я з собою взяла? Окуляри, підзорна труба, рятувальний круг, Біблія і, звичайно, мій друг Каркуша.
Привіт, друзі!
А поїсти і водичку та, мабуть, не треба. Їжа всюди одинакова, а води ціле море. Так, на мене вже чекає мій пароплав. Ой, як я втомилася. А до берега ще так далеко. А може відпочити на острові?
Який чудовий острів! Нарешті я тут відпочину. Я така голодна. А навкруги ні травиночки, не те, що в нашому лісі, і горішки, і ягідки. Зате тут багато води. Можна напитися досхочу. Але в мене немає стаканчика. Не біда, я зроблю його сама. У моїй валізі є все необхідне. Для цього нам потрібні картон, олівчик, ножиці та скотч. На картоні малюємо гарнесеньке коло, але щоб воно було рівне, використаємо тарілочку. Ось і вона моя гарненька. Обводимо олівчиком, забираємо. Тепер вирізаємо. Але обережно, ножиці можуть бути гострими. Тепер посередині ставимо крапочку і проводимо лінію. Вирізаємо ножицями, акуратно згортаємо. Тепер потрібно нам його склеїти. Нарешті я можу напитися.
Уляно, Уляно, не можна пити цю воду, не можна пити цю воду.
Ой, хто це розмовляє?
Це я.
Як це?
А хто ж тебе ще застереже, як не твій друг? Солону воду з моря та океану не можна пити, але тільки прісну.
Ну, ти й налякав мене, а за пораду дякую. Але пити все одно так хочеться. Треба повертатись на улюблену галявину.
Для створення саморобки стаканчик з картону вам знадобляться картон, олівець, ножиці і скотч.
Фу, як добре я помандрувала! Та все ж таки, як чудово повертатися на улюблену галявинку.
Як добре, що є земля серед моря.
А знаєш, Каркушу, у книзі Біблія написано, що колись на нашій планеті Земля була тільки вода. А третього дня Бог створив сушу і багато-багато різних рослинок.
І птахи не можуть жити без землі.
І більша частина рослинок не можуть жити у морській воді. Їм потрібна земля і прісна вода, як і людині.
Ура! Ура! Так добре, що Бог створив землю і нашу галявинку. Ура! А ще й струмочок з прісною, а не морською водою. Ура!
Ну що, почитаємо? І сказав Бог, хай збереться вода, що під небом, до єдиного місця, і хай з'явиться суходіл. І сталося так. І назвав Бог суходіл землею, а місце зібрання води назвав морями. І побачив Бог, що це гарно. І сказав Бог, хай вродить земля прозелень, траву, що розсіває насіння, дерево плодоносне, що в ньому насіння за родом його. І сталося так. І вродила земля прозелень, траву, що розсіває насіння за родом її, і дерево, що приносить плід, що в ньому насіння його за родом його. І побачив Бог, що це гарно. І був вечір, і був ранок, день третій.
Дійсно, все так добре створив Бог.
Уляно, а давай помалюємо.
Так, час малювати. Я так скучила за своїми фарбами, пензликами та друзями. Зараз на мою галявину мають завітати гості.
Мої друзі, я була в чудовій подорожі, бачила море і острови. У морі так багато води, але її пити не можна, бо вода солона. В ній лише можна плавати і гратися. А давайте на згадку про мою подорож зробимо острів посеред океану.
Давайте.
А ви, глядачі, колись були на морі? Я запрошую зробити саморобку разом із нами. А для цього нам потрібні клей, фарби, фломастери, ложечки для клею, картон, манна крупа і звичайна харчова плівка. Її ви можете придбати у будь-якому супермаркеті. Тільки подивіться, таку гарну картину ми будемо робити разом з вами. За роботу!
За роботу. За роботу.
Нам потрібно чотири тарілочки для манної крупи. В кожну насипаємо трохи манки. Тепер фарбуємо нашу крупу. Коричневий колір, зелений. У кожну мисочку додаємо клей П В А. Треба, щоб наша суміш була трохи рідкою, щоб вона добре проходила крізь харчову плівку. Готову суміш треба перекласти на харчову плівку, а для цього робимо пакетик. Розгортаємо її, беремо синій колір, Обрізаємо. Далі малюємо на картоні фломастером. Спочатку острів, потім стовбур, листя, сонечко і море. Тепер картину треба розфарбувати. Жовтою фарбою зафарбовую острів. Ще в нас жовтеньке сонечко. Коричневим кольором зобразимо стовбур. Зеленим листочки пальми. Синя суміш підійде нам для моря.
Для створення саморобки острів з пальмою вам знадобляться клей П В А, фарби, фломастери, ложечки для клею, картон, манна крупа, харчова плівка.
Дивіться, як чудово! Тепер треба, щоб наш гарний малюнок висох. Давайте тим часом відправимося у відеоподорож.
Увага, увага! А зараз саме час для відео подорожі.
Дві третини нашої планети вкривають океани та моря. Там живе чимало різних рибок, молюсків, крабів, коралів, є багато чудових рослин. І людям дуже подобається бавитися в теплій морській воді. Але під водою людина може протриматися без аквалангу лише хвилину, а дехто – дві. Не ризикуйте, не запливайте далеко і заходьте у воду тільки з дозволу батьків. Ще морську воду не можна пити, бо вона солона. Треба пити тільки чисту прісну воду, не менше ніж вісім стаканів на день, адже наше тіло на дві третини складається з води. Без неї людина не може прожити. Ви знаєте, що вода може бути у трьох станах. Вода, яку ми п'ємо і в якій ми купаємося, сніг – це теж вода, але в твердому стані, і хмари, які теж складаються з води. Вода повсюди навколо нас. Волога накопичується навіть у рослинах, овочах і фруктах. Вона наповнює життям усе на землі. А ви бережете воду, що крапає з вашого крану? Не забувайте, що десь у Африці людям доводиться щодня проходити кілька кілометрів до колодязя, щоб набрати води для всієї родини. Бережіть воду, адже Бог створив її нам для життя.
Ось так все чудово створене. А ще більш цікавого ви можете дізнатися з цієї чудової книги. До наступної зустрічі!
До побачення!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька тридцять шість, програма "Малюваки".
Ми скінчили перший клас.
Вже канікули у нас.
Тато, мама, дядя Боря. Всі поїдемо на море.
Дядя Боря розповів,
Що Господь так все створив. Є моря і є річки.
є озера і ставки.
Є і гори, і поля. Це планета, це земля.
Всі дерева, всі рослини.
І квітучі долини. Все Господь наш сотворив.
В третій день благословив.